Бої за Чернігів – це була легка прогулянка у порівнянні з тим, що зараз?
Ну, якщо чесно сказати, то так. Якщо вже через призму часу дивитися на це все, Чернігів – це, ну, вже така лайтова історія. Тому що зараз жорстокість боїв і як з нашої сторони, як з їхньої сторони, це зовсім уже інші бої, чим за Чернігів були. Якщо в Чернігові це було тільки питання оборони, вистояти перед цією навалою і втриматися, зберегти людей, зберегти максимальну техніку, зекономити боєприпаси, тому що ми не розуміли, скільки це все протягнеться, то зараз, скажімо так, питання стоїть в тому, що нам потрібно вже їх вибивати з їхніх вкопаних позицій.